Відпустити камінь. Позбавлення недоліків характеру. Шостий і сьомий кроки. Друге видання. Білл П., Тодд У., Сара С. Хайзелден. Присвячується хорошій роботі з проходження семінарів «Велика книга оживає». Корисна молитва. Боже, допоможи мені сьогодні знайти рівновагу між моїми недоліками характеру і принципами нашої програми, щоб бути корисним для себе, інших і для Тебе, Бога, як я Тебе розумію. Шостий крок. Були повністю готові до того, щоб Бог усунув всі ці недоліки характеру. Сьомий крок. Смиренно просили Його усунути наші недоліки. Передмова. Минуло понад дванадцять років з моменту першого видання книги «Відпустити камінь». Протягом цього часу я представляв книгу на семінарах, ретритах та спікерських, що тривали від однієї до дванадцяти годин. Позитивних відгуків на книгу «Відпустити камінь» більше, ніж я міг колись очікувати. Особливо мені приємно було чути, що багато спонсорів дають копії книги для спонсорованих після прослуховування ними п'ятого кроку. Багато членів дванадцятикрокових програм проводять групи за книгою «Відпустити камінь» у себе вдома. Вони зустрічаються вечорами раз на тиждень. Зазвичай відбувається вісім зустрічей за вісім тижнів. Як і я на моїх поглиблених семінарах, ведучий у групі розподіляє історію у книзі між членами групи. Коли ми досягаємо місця у книзі, де написана історія, член групи читає її та коментує те, як він чи вона ідентифікує себе з історією персонажа. Новий матеріал у другому виданні був доданий в результаті коментарів, отриманих від тих, хто читав перше видання, та досвіду, отриманого мною протягом всього періоду моєї подорожі у одужанні, яка зараз триває двадцять шостий рік. Коли я тільки приєднався до ей ей, я думав, що програма дій, описаних у Великій книзі, розповідає про тисячу речей. Потім я повільно почав розуміти, що в ній тисячу разів йдеться про кілька простих речей.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років я працював в архівах штаб-квартири ей ей в Нью-Йорку, і одним з найчастіших питань було, у чому різниця між дефектами характеру і недоліками. Відповідь полягає в тому, що немає жодної різниці. Білл Уілсон та інші автори Великої книги не хотіли використовувати одне й те саме слово в обох кроках. Такий же підхід використовується і у цій книзі, дефекти характеру використовуються взаємозамінно з недоліками. Нел Уін, протягом тривалого часу секретар Білла Уілсона та перший архіваріус ей ей і я, знайшли оригінал історії Мері «Відпустити камінь». Цією історією починається вступ у цій книзі, у старому бюлетені, який розсилався інтергрупам. Так співпало, що цю книгу іноді плутають із відомим виступом Сенді Бі на конференції ей ей тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Виступ називався «Відпусти камінь». Хоча у виступі Сенді образ відпускання каменю описувався лише три хвилини в п'ятдесятихвилинній промові, це порівняння стало легендарним. Дякую, Сенді, за дозвіл включити твою притчу «Відпустити камінь» у це видання. Дякуємо всім тим, хто зробив внесок у появу цього другого видання, оскільки ми пам'ятаємо, що ми завжди будемо студентами в цій програмі. Ми, як і раніше, навчаємось і відкриті для нових можливостей. Ми відкриваємо наші уми, щоб прийняти, і наші серця, щоб зрозуміти. Білл П. Вересень дві тисячі четвертого. Вступ. Одного разу група людей, які практикують дванадцять кроків, прогулювалася на човні до острова під назвою Спокій. Люди на цьому човні були дійсно щасливі. Коли човен вийшов з дока, кілька людей на борту помітили Мері, що біжить по вулиці, намагаючись наздогнати човен. Один із людей на човні сказав: «Чорт, вона не встигне наздогнати човен». Інший відповів: «Можливо, і ні. Давай, Мері, стрибай у воду, пливи, пливи, ти можеш, ти можеш наздогнати нас». Мері стрибнула у воду і почала пливти щосили. Вона відпливла від берега і почала тонути. Тепер всі на борту бачили, що Мері бореться щосили, і закричали: «Давай, Мері, не здавайся, відпусти камінь!»
З такою підтримкою Мері знову попливла, але незабаром знову почала тонути. Вона вже йшла під воду, коли до неї долинуло, що всі кричать: «Мері, відпусти камінь! Відпусти камінь та пливи вперед!» Мері смутно усвідомлювала щось на шиї, але вона не могла зрозуміти, що. Ще раз, зібравши всі сили, вона попливла. Вона пливла дуже добре і навіть наблизилася до човна, але відчула, як щось важке знову тягне її вниз. Вона бачила, як усі люди в човні простягали руки і кричали їй, щоб вона продовжувала плисти, і підказували: «Не будь дурною, Мері, відпусти камінь!» Тоді вона і зрозуміла, йдучи втретє під воду, щось навколо шиї – це те, що топить її, коли вона хоче наздогнати човен. Ця річ була каменем, про який всі кричали: образа, страх, нечесність, жалість, нетерпимість та гнів були лише частиною того, з чого було зроблено її камінь. Боже, допоможи мені позбутися каменю, заблагала вона. Зараз визволи мене від нього. Мері вдалося протриматися на плаву, щоб розплутати деякі з мотузок, що тримають цей камінь на шиї. Як тільки вона це зробила, вона відчула, що її вантаж зменшився. Потім, з новою рішучістю, вона наповнилася готовністю звільнитися. Вона розірвала решту пут, і після звільнення від каменю вона була вражена, як легко стало плисти. І незабаром вона наздогнала човен. Ті, хто знаходилися на борту, вболівали за неї та аплодували їй. Вони говорили, яка вона молодець, як здорово знову бути разом і плисти в човні у приємній компанії. Мері почувала себе чудово і вже збиралася трохи відпочити та розслабитися, коли озирнулася на берег. Там, як їй здалося, вона побачила когось, хто хитався на воді. Вона вказала на нього іншим. Справді, хтось намагався наздогнати човен, пливучи щосили, але без великого успіху. Насправді, здавалося, людина ось-ось потоне. Мері озирнулася і побачила занепокоєння на обличчях інших людей. Вона була першою, хто нахилився за борт і закричала: «Гей, друже, відпусти камінь!»
Майк ділиться своїм досвідом відпускання каменю.
Перед початком опису четвертого кроку Велика книга каже нам, пияцтво було лише симптомом, отже ми мали розібратися з причинами та умовами. Ретельна інвентаризація показує ці причини та умови. П'ятий крок дозволяє поділитися ними з Богом та іншою людиною і зняти внутрішній біль, який вони завдавали нам у минулому. Після закінчення п'ятого кроку я позбувався своєї інвентаризації, але залишив одну сторінку, де були перелічені мої основні недоліки характеру. Цей список стане в нагоді надалі. Вперше, коли я прочитав шостий крок, я думав, це означає, що я повинен був прийти до якогось ангельського стану свідомості, в якому я повинен був стати і назавжди залишатися повністю готовим, щоб Бог звільнив мене від усіх моїх недоліків. Я забув, що АА обіцяє духовний прогрес, а не духовну досконалість. Книга дванадцять кроків та дванадцять традицій дала мені правильний орієнтир. Шостий крок, шлях АА, описує найкращу життєву позицію, якої слід дотримуватися, щоб взятися до тієї роботи, яка буде продовжуватися все життя. Для мене це означає, що шостий крок робиться не один раз. Він продовжується протягом усього життя в одужанні. Навіть те, що є найкращою життєвою позицією, це завжди тільки початок. Одного разу, коли я був у Hazelden Fellowship Club у Сент-Полі, штат Міннесота, я прокинувся дуже рано і зрозумів, що час починати. Я дістав список дефектів і прочитав його знову і поставив собі два запитання. Перше. Чому я все ще тримаюсь за це? Друге. Що це колись зробило для мене? Я міг вибирати, наприклад, триматися за ці дефекти далі. Я міг боятися їх відпустити. Але ж я чинив так протягом багатьох років, що й зробило мене алкоголіком. Отже, я став навколішки і промовив молитву сьомого кроку з Великої книги, де просив допомогти Бога змінити свавілля на його волю. У дванадцять на дванадцять ця зміна називається основним елементом всякого смирення.
Я прийшов до Хазелдону лікуватися, тому що я був у постійному стані занепаду духу та смутку. Тут в американському АА популярний вираз «sick and tired of being sick and tired». Приблизно можна перекласти як «я втомився бути втомленим». Мається на увазі хронічний стан утверезості, коли алкоголік постійно сумний, безрадісний, у хронічній млявій депресії. Я вважаю, що нам необхідний шостий крок, коли ми втомлюємося бути хворими. Хворіємо та втомлюємося від недоліків нашого характеру. Алкоголізм є симптомом цих недугів характеру, цих недоліків характеру, наших дефектів. Ми хворіємо і втомлюємось від впливу цих недоліків характеру. І це відбувається не на наше минуле, а на наше нинішнє життя. У цьому безперервному процесі програма просить нас піти туди, де ніхто з нас ніколи не був раніше. В життя із позбавленням страху, стримуванням гніву, і звільненням від образ, ідентифікації справжньої самооцінки замість жалості до себе. Однак існує ціна. Готовність кинути виклик і змінити спосіб думок, мови та поведінки, які, можливо, не змінювалися протягом десяти, двадцяти, тридцяти чи більше років.
Історії Мері та Майка – чудові ілюстрації для кращого розуміння роботи над шостим і сьомим кроками. Перші п'ять кроків заклали фундамент для одужання. Наступні два кроки надають активне щоденне рішення для зменшення перешкод, які заважають нам бути корисними для інших людей і нашої вищої сили, і особливо, і в кінцевому рахунку, які заважають нам бути собою. Є чотири основні причини, коли ми не повністю готові працювати над шостим і сьомим кроками. Перша з них – це свідоме рішення, що ми ніколи не відмовимося від певних дефектів характеру. Наступна – ми звинувачуємо у наших недоліках інших – людей, ситуації або установи. По-третє, ми раціоналізуємо. Наша здатність до раціоналізації не обмежена. Перед одужанням ми провели роки, будуючи бар'єри проти неприємної дійсності. Нарешті це відмова. Ми абсолютно не визнаємо наш власний внесок у наші проблеми.
Порядок дванадцяти кроків має вагому підставу. Немає великого сенсу в компенсації шкоди в восьмому та дев'ятому кроках, якщо немає ознак готовності до змін після шостого та сьомого кроків. Скільки разів у пияцтві ми говорили, що жалкуємо про заподіяну шкоду, не маючи ні найменшого наміру змінювати свою поведінку, щоб не потрібно було знову вибачатися. Робота над кроками вісім і дев'ять буде марною, якщо ми ніколи не розпочнемо роботу над шостим кроком зі смиренням, про яке нам говориться в книзі. Обіцянки Великої книги, сторінка вісімдесят перша, прийдуть після викладення кроків вісім і дев'ять. Давайте звернемо увагу на слова Сема Шумейкера, щоб прояснити, про що шостий та сьомий кроки просять нас. Сем був епіскопальним священником, який керував церквою Голгофи, де спочатку Еббі Тетчер, а потім і Білл Уілсон, співзасновник ей ей і основний автор Великої книги, почали одужання. Білл Уілсон говорив, що Сем Шумейкер передав йому і раннім членам ей ей духовні ключі, які привели до виникнення програми та дванадцяти кроків. Шумейкер писав про необхідність прийняти прийняття щоденних капітуляцій. У шостому кроці йдеться також про капітуляцію, як і в третьому. Але Шумейкер виділив один пункт дуже чітко. Ми здаємося настільки, наскільки в нас є Бог, як ми його розуміємо. Іншими словами, наш духовний прогрес залежить від нашого відпускання каменю. Ми дуже щасливі, що всі наші дефекти не розкриваються в нас одразу. Робота над кроками дає нам щоденне розуміння того, що ми можемо зробити сьогодні, щоб позбутися того, що заважає нам. Ми повинні щоденно усвідомлювати, що наші дефекти характеру протилежні принципам нашої програми. Шумейкер також передавав ідею раннім членам ей ей, що Бог розкриває стільки правди, скільки вони зможуть пережити. Це твердження прямо веде нас на сторінку сто шістдесят Великої книги, де сказано: ви отримаєте відповіді, якщо в своєму власному домі наведете порядок. Шостий крок допомагає нам зробити це. Деякі називають шостий і сьомий кроки забутими кроками, оскільки про них мало говорять. Інші називають ці кроки найголовнішими. Можливо, вся програма говорить про шостий і сьомий кроки.
Працюючи над шостим і сьомим кроками, ми менше схильні до застрягання в старих, неефективних, негативних моделях поведінки. Ми розуміємо, як кроки, розташовані в такому порядку, повинні працювати разом. Це запобігає потраплянню в пастку думки, що просте розуміння програми достатнє, щоб зробити нас нещасними, і недостатнє, щоб зробити нас щасливими. Наприклад, деякі з нас можуть помилятися, вважаючи, що система підтримки спільноти, збори групи – це все, що стосується програми дій. Дія шостого і сьомого кроків приводить нас до відпускання каменю, нашої упертості, жадібності, безглуздого дотримання старих моделей поведінки, мислення і почуттів, які завдають шкоди нашому прогресу у одужанні. Щоб краще зрозуміти, давайте знову звернемось до Шумейкера, який вважав, що прогрес в духовному житті ґрунтується на тому, щоб дивитися всередину та вгору, а не назовні та вниз. Читання книги «Відпустити камінь» – це спосіб занурення у принципи, що лежать в основі шостого і сьомого кроків, не лише для розуміння, але й для дії. Ми розглянемо ряд ідей і прикладів того, як чоловіки та жінки зробили позитивні зміни у своєму житті, працюючи над шостим і сьомим кроками і виступаючи на зборах, щоб розповісти іншим про свій досвід. Після завершення п'ятого кроку багато з нас ішли додому, читали два абзаца в великій книзі про шостий і сьомий кроки, а потім виконували їх. Хто не хотів би позбутися своїх дефектів характеру, особливо після розмови про них під час інвентаризації? Ми відкрили список болю і страждання, а потім поділилися цим з іншою людиною і Богом. Звичайно, ми хотіли б позбутися недоліків і звичок нашого характеру. Ми молилися, щоб наші дефекти пішли, і смиренно просили у Бога допомоги. Ми думали, що цим ми закінчили наші шостий і сьомий кроки. Продовжуючи далі, ми стикаємося з тими ж труднощами і проблемами, що виникають від тих самих дефектів, які переслідували нас раніше. Можливо, вони не проявлялись, або ми не звертали на них особливої уваги після виконання п'ятого кроку, але вони повертаються з такою силою, що нас лякають і дивують. Ми звертаємося до нашого спонсора і говоримо, що, можливо, нам потрібно ще раз зробити четвертий і п'ятий кроки. Ми відчуваємо і діємо дуже схоже на те, як ми відчували і діяли раніше. Що ж нам потрібно робити? Або, можливо, після кількох років у програмі все стало просто нецікавим і нудним. Ми схожі на тліюче вугілля, групи вже не такі цікаві, як раніше.
Ми дрейфуємо в місце, де нас чекає оніміння, де є видимість невеликого зросту і мало підстав для змін. Чи можна пояснити, чому ми не зовсім готові? Чому ми не можемо смиренно просити? Що чекає нас на нашому шляху? Якщо у нас є хороший спонсор, можливо, він або вона відповість, що, можливо, це не четвертий або п'ятий крок, який потрібно повторити, але що настав час по-справжньому заглибитися в шостий і сьомий кроки. Замість того, щоб обвинувачувати програму і людей у незадоволеності нашим життям, можливо, настав час, щоб перезапустити процес роботи по кроках, повертаючись до початку шостого і сьомого кроків, пам'ятаючи, що програма допомагає тим, хто допомагає собі. Програма працює для тих, хто розуміє це.
Білл поділився своїми думками про принципи порівняно з дефектами характеру. Одного разу я виступав на річниці групи АА в Сент-Полі, штат Міннесота, і залишив учасників у роздумах. Якщо принципи дванадцяти кроків одужання не самі кроки, то що таке ці принципи? Я повернувся на ту ж саму зустріч приблизно через рік, щоб вручити спонсорованим медалі трезвості, і декілька, декілька людей підійшли до мене з таким коментарем. Я шукав протягом всього року, з моменту твого виступу, в літературі про принципи і не зміг знайти їх. Моя відповідь на це членам групи була такою ж, як та я давав своїм спонсорованим. Принципи дванадцяти кроків одужання є протилежністю наших дефектів характеру. В одужанні ми намагаємося взяти протилежності наших дефектів характеру і недоліків і перетворити їх на принцип. Наприклад, ми працюємо, щоб перетворити страх у віру, ненависть у любов, егоїзм у покірність, тривогу і неспокій у спокій, самодоволення у дію, відмову прийняття, ревнощі у довіру, фантазію у реальність, егоїзм у служіння, образу у прощення, нетерпимість у терпимість, відчай у надію, самоприниження у самоповагу, самотність у дружбу. Через цю роботу ми вчимося розуміти принципи нашої програми.
Така робота може здаватися недосяжною для стороннього, але не для тих з нас, хто одужує і розуміє, що наша справжня мета – духовний прогрес, а не духовна досконалість. Як написано у Великій книзі, ніхто з нас не зміг абсолютно бездоганно дотримуватися цих принципів. Ми не святі. Головне в тому, що ми готові, готові духовно розвиватися. Викладені принципи є керівництвом на шляху до прогресу. У книзі дванадцять кроків і дванадцять традицій сказано: дванадцять кроків АА представляють собою набір принципів, духовних за своєю природою, які, якщо практикуються як спосіб життя, можуть позбавити від одержимості до випивки і дати можливість тому, хто страждає, стати щасливим і корисним у всьому. Що це за принципи і звідки вони беруться? Протягом багатьох років список принципів, які відповідають кожному з дванадцяти кроків, був надрукований у бюлетенях АА та на кишенькових картках. Походження цього списку невідоме, хоча ним користується багато членів АА. дванадцять кроків. Крок перший – чесність. Крок другий – надія. Крок третій – віра. Крок четвертий – мужність. Крок п'ятий – відкритість. Крок шостий – готовність. Крок сьомий – смирення. Крок восьмий – любов до ближніх, братолюбство. Крок дев'ятий – справедливість. Крок десятий – наполегливість. Крок одинадцятий – духовна свідомість. Крок дванадцятий – служіння.